Остап Вишня. Любіть книгу. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От він одного вечора ліг спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читаєш, псується зір, псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько, так кріпко, що й от бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його, книжку Василька, Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша й Вова, та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, Колька дурак, отаке понаписували. Так ніби хтось у грязюку перо вмочить, та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із його йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Олександр Копиленко. Їдальня для птахів. Всі хлопці заздрили Василеві. Ще пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причинив до стіни. Там синиця й лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насипле насіння конопляного, синичка й клює його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом і немає таргана. Проковтнула його синиця.
Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно, все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає, а Миколка й каже: «Добре цій пташці, вона те в теплій хаті сидить, і їжа в неї є. А тим пташкам, що в лісі, тяжко, бур'яни снігом замело, голодують пташки, багато їх до села поналітало, в комори й в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. А що, коли для пташок їдальню зробимо? Яку їдальню? Не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насипати насіння, крихт, листя з капусти. Нехай пташки їдять собі. Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі й в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи. Знайшли дошку, прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував, прив'язали по кутках 4 мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня, пташки гуртом їстимуть, дружно, сказав Миколка. Хлопці написали на бортах своєї дошки: «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь зліз на невисоку осику і приладнав там дошку, насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у лісі взимку. На прогалині біля яру гора довга, летить Василь, а за ним Миколка, швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг, і не видно хлопця, так снігом засипало. А Миколка полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і додому, повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик, сіренький стрибунець, хитро клює насіннячко. Шум, галас. А синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад.
Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Всі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколкою, пташки співали веселих пісень. Василь Сухомлинський. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться. Ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся. І чого це я так рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Другого дня, рано пораненьку, знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко і умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається. Василь Сухомлинський. Сьома дочка. Було у матері 7 дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина. А син жив далеко-далеко, повернулась додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучили за матір'ю. «Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем», сказала перша дочка. «Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води», промовила друга дочка. «Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою», сказала третя. «Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки», щебетала четверта. «Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси», мовила п'ята. «Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка», сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй води в мисці помити ноги. Василь Сухомлинський. Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами, тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко.
Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися в цьому. Ніна сказала: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Василь Сухомлинський. Соловей і жук. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». «Ну й мудрець», – всміхнувся соловей. «Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні». Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: «Як же можна без жука?» Валентина Гуріна. Як черепаха з ховрашком подорожували. Потоваришував ховрашок з черепахою, і вирішили вони піти мандрувати. Прокинулися друзі раненько, вмилися чистенько, поснідали смачненько і подалися у мандри світ подивитися і себе показати. Ідуть, пісні співають, так їм добре удвох. Аж раптом визирнуло сонечко з-за хмарки і стало припікати. Зробилося друзям жарко. «Ой, як мені спекотно», – сказала черепаха. «Іди-но сюди у затінок, відпочинь трішки, а я тобі зараз брилика з травички сплету», – лагідно мовив ховрашок.
Не хочу брилика з травички, бо вже маю чудовий рожевий капелюшок. Він у мене вдома залишився. Ходімо, його візьмемо. Повернулися друзі назад. Узяла черепашка свого рожевого капелюшка і посміхнулася. Такий він був гарненький, сам рожевий, а збоку, з-під червоної стрічки, визирав маленький букетик з ромашок та льону. Звісно, такий чудовий капелюшок дуже пасував черепасі. Знов подалися друзі у мандри, та тільки вони вийшли на луки, налетіла чорна хмара, затулила сонечко і пішов дрібний дощик. «Ой, лишенько!» – заплакала черепаха. «Я забула вдома свою парасольку». «Не сумуй, подружко, тримай парасольку з лопуха», – запропонував винахідливий ховрашок. «Не хочу з лопуха, хочу свою барвисту парасольку, різнокольорову, немов веселка». Нічого не вдієш, довелося нашим мандрівникам знов повертатися додому. Узяла черепаха свою барвисту парасольку, розкрила її, засяяла парасолька усіма кольорами веселки. Посміхнулися друзі, узялися за руки і пішли лісовою стежиною, та ще й веселу пісеньку заспівали. Але недовго вони так подорожували. Настав вечір, сутінки огорнули ліс. «Ходімо додому, я спати хочу», – мовила черепаха. «Спати і я хочу, та навіщо ж нам додому йти?» – здивувався ховрашок. «Справжні мандрівники завжди сплять у дорозі. Зараз я зроблю з моху ліжечка, і ми добре відпочинемо». «Не хочу ліжечка з моху, бо воно холодне і вогке від дощу. Ходімо мерщій назад. Удома на нас чекають м'якенькі перинки й теплі ковдри», – мовила примхлива черепаха. «Це що ж, знову повертатися назад?» «Так, бо я не можу спати отак, просто неба, та ще й без мого ліжечка». «Ти не бажаєш вирушати у подорож без свого капелюшка? Тобі незручно без парасольки, і ти зовсім не можеш заснути без свого ліжечка?» – обурено запитав ховрашок. «Так, звісно, не можу», – не поступалася черепаха. «Ну, якщо ти така вибаглива і примхлива, то й подорожуй разом з усіма своїми речами. Ще й на додачу будиночок прихопити не забудь». «Ах, як же я й раніше не здогадалася! Це слушна думка!» – зраділа черепаха і аж заплескала у долоні. З того часу черепаха й кроку не робить без свого будиночку. Звісно, трішки важкувато, але ж як зручно, усі найнеобхідніші речі ось тут, поруч, під рукою.
Валентина Гуріна «Папуга». В одному лісі у просторому гнізді папуг народилося незвичайне пташеня, яке розумне, ще ледь на ніжках тримається, а співає, як соловейко. Вундеркінд! В один голос вихвалялися папуги-батьки. От молодець, яка здібна дитина, і як шпак він співає, і зозулею кує, цвірінькали сусіди-горобці. Ну й дива, яка радість батькам! Весняні дні швидко проминули, пташенята виросли, зміцніли. Настав час їм до лісової школи йти, пташиним наукам навчатися. Ви у який клас віддасте свого розумничка? Питають сусіди-горобці подружжя папуг. До шпака чи до іволги? А може, до самого соловейка? Навіть і не знаємо, куди краще. Він у нас такий здібний, кажуть папуги. Веселим сонячним зайчиком промайнуле тепле літечко, настала золота осінь. Зібралися пташки на великий святковий концерт послухати пісні випускників лісової школи. Співають юні солісти, стараються, а краще за всіх папуга. І такий він гарний та розумний. Радіють щасливі батьки, пір'я настовбурчили. Який талант! Буду радий навчати вашого сина у лісовій консерваторії, мовив соловейко. Та що там ваша консерваторія? Нехай до міста летить, людським пісням навчається, гордовито відказала папуга мати. Так, так, нема сенсу тут, у лісі, такий талант марнувати. Нехай світ подивиться й себе покаже, він же у нас такий красень, мовив батько папуга. Минув рік. Залетіли якось горобці до міста. Посідали вони на підвіконня і зазирають у вікна. Так їм цікаво, що там за склом робиться. Аж бачать, в одній кімнаті їхній знайомий папуга сидить у великій клітці на жерці. Зраділи горобці такій несподіваній зустріч, застукотіли дзьобами у вікно, зацвірінькали. Побачив їх папуга, поважно переступаючи з ноги на ногу, крила розправив і заспівав. Попко дурень, попко дурень. Ох, і розумний же наш папуга, бач, яких мудрих пісень навчився співати, мовили горобці і подалися назад до лісу.